Знову перехворіла, пух прихопила. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Вищий антикорупційний суд розпочав обрання запобіжного заходу для колишнього віце-прем'єр-міністра єдності Олексія Чернишова. За версією слідства, він один із фігурантів схеми з масштабних розкрадань в енергетиці. На оприлюднених НАБУ плівках учасники корупційної схеми називають Чернишова Че Гевара. За даними слідства, експосадовець, начебто один з відвідувачів так званої пральні, де легалізували кошти, отримані злочинним шляхом. Детективи задокументували передання підозрюваному та його довіреній особі більш ніж мільйона двохсот тисяч доларів та майже ста тисяч євро готівкою. Сам Чернишов не заперечує, що був за адресою, яка зазначена у справі НАБУ, але як запрошений гість на заході. Тому обіцяє захищатися в суді. Прокуратура просить обрати для Олексія Чернишова запобіжний захід у вигляді двох місяців арешту або альтернативу – п'ятдесят п'ять мільйонів гривень.
Ви не знаєте, хто такий Че Гевара?
Ну, нам є, є підозра, що це ви.
Ну, я Чернишов, я вам, я вам так скажу.
Ну, ви себе на плівках впізнаєте?
Так? Я вважаю, що ми маємо дослідити. Голос схожий на мій. Е, діалоги я допускаю. Також визнаю, що я перебував е, по зазначеній адресі в ту дату, про яку йде мова.
Після гучних скандалів в енергетиці склад наглядових рад в компаніях енергетичного сектору. Про це повідомив телеграм-канал очільниці уряду Юлії Свириденко. Йдеться передусім про енергоатом. Нову наглядову раду затвердять вже цього тижня. Також зміни торкнуться, зокрема, «Нафтогазу», «Укргідроенерго», оператора ге те ес України, «Центренерго» та держпідприємства «Гарантований покупець». Уряд вже розробив план заходів, роботу координуватиме Мінекономіки. Там обіцяють регулярно звітувати про всі дії в цьому напрямку.